Тако буде.
І все, і почали, блядь.
Пізда, я б тобі зараз, сука, того нахуй того трупа розложив нахуй.
Тарас, мені здається, це не та машина, де ти так маєш робити. Але.
Задній хід, руль вивертаємо, блядь, і вона тако нахуй на місці хуярить мордою, блядь. Останній бонус тайм. Давай. Хоч би не перебили. п'ять двісті. Хорош, ми виграли. Всім салют. Машина вже під'їжджає, я не знаю, це моє перше включення. Поки стидаюся камери мінімально, ви не судіть мене строго, я якось, не знаю, буду привикати до камери через те, що це зараз навіть зараз звучить, я не знаю, звучить дуже сумно. Ну як сумно, типу, ну, всі дивляться відео і хочуть якихось емоцій і так далі, а я ще без емоцій через те, що так з камерою сам з собою дуже важко зараз перші рази. Ну, з часом то все наробиться, ну коротше. Поки чекаю машину, евакуаторщик написав десять-п'ятнадцять хвилин, зараз він приїде і ми будемо згружати машину, дивитися, що до чого як, бо там проблема з колесом, постараємося без, без проблем. А як будуть проблеми, то це контент, ну. Так що включимося через хвилин п'ять-десять, для вас це буде одна секунда, так що... Ні, це пуза.
Єбать, сука, малиха. Єбать, малишка.
风作，一阴一阳之谓道，紫气东来。
Та ну нахуй. Та ну нахуй, блядь, типи. Наєм пакетику. Ключики в руки передали. Так, цю сторону краще би, краще би не знімали, але треба підзняти, щоб показати повреждення. Наші ледовські фари. Ну такі по...
Зніми мою довольну морду, нахуй.
Повреждення. Бля, з тої, з тої сторони вона краще.
Подивись камеру, коли знімаю.
Я дивлюсь. З тої сторони вона краще виглядала. А вони не прямо стоять, в тебе руль кривий. Отак, от ще чуть-чуть. А чого вони, блядь, те...
Зараз рівно стоять, а подивись ліве колесо.
Да. А зараз воно в тебе в повороті. А що, блядь, з колесом? Я щось не поняв.
Єбать. Що за малана? Все, з'їхав. Все.
Коротше, ліве колесо теж.
Та я от замітив, да.
Я думаю, що, блядь, може бути якась хуйня з рульовою вообще. А якщо це рульова, це саме гірше, на що я не розраховував рульова. Якщо це рульова, то рульова, блядь, пізда.
Я замітив, що ти, як ж кажу, в тебе руль прямо стоїть, поняв? А, типа, колеса в різні сторони. Може, там хуйня проблема.
Зад нормально, але вона якась занижена, блядь, я ніколи не проблема.
Та, сто процентів. Може.
Сука, щось вона, блядь, щось мені здається, блядь, мотор, все нормально, нахуй.
А ну заведи. Бля, цей звук B M W йобаний. Ну спереді вона з правої сторони їбать гарна. B M W є драйв. Ну тут все вроді дуже гарно.
Чистенько, блядь.
Ну.
Короче, я закриваю, давай її перепаркуємо.
Чи щось ти дуже мало вивертаєш, блядь. Тож я можу казати тобі, якщо що. Ну, то це як повер... як повер... крутиш рулем, правильно? От оце, да. Ну вона, блядь, виглядає просто піздець. Що за звук в натурі?
Ну, сука, це не мотор, нахуй.
Це не мотор, ні. Це не...
Це точно не мотор?
Це точно не мотор.
Сука, якийсь такий звук.
Мотор би... Мотор таких звуків не іздає. Це десь з цієї сторони.
Давай тако огляд, Толік. Огляд, у нас є огляд, так. У нас капот цілий.
Капот, да.
Цілий, це заєбісь.
Але.
Один ключ.
Ну це хуйня.
Отакий ключик, покажи ключик.
Ключик, ну, такий файнечий.
Що в нас тут? Кріплення фари тріснувше, але бачиш, давай підзніми.
Ну, я думаю, можна запаяти, нахуй.
Ну я не треба, нічого йому не буде. Тут а, рама головна ціла.
Це би було саме печальне.
Фара. О, диви.
Тарас, мені здається, це не та машина, де ти так маєш робити, блядь.
Нормально нахуй. То є, короче. Що? Тут все ціле.
Що, крило, бампер, фара одна.
Колесі. Колесі все заєбісь. Має бути, блядь, лівими.
Коротше, давай по косметичним. Косметичним крило, бампер і фара. Да?
Бампер, блядь, полірну. З часом покрашу. Зараз точно ні.
Фара, стекло буду переклеювати, фара ціла повністю. Це дуже повезло, дивись, фара повністю ціла.
Ну, кстати, тільки стекло.
Диви, все ціленьке. Тільки стекло поміняється. Е, дальше що? Крило. Крило поки... Що, то воно не сильно, я його завезу, його витягнуть без покраски. Я думав, що його треба буде красити, а це дуже повезло, його можна без покраски, так.
Ще... Оце? Думаєш, оце витягнеться без...
Так, це витягнеться без покраски і полірнеться, цього навіть цього не буде видно. Ще по машині, що в нас подивимося? Я дивився, десь вм'ятини вони ще відмальовували. О, вм'ятина одна. Її не буде на камері видно.
Ну, кстати. Ні, щось там під сонцем легенько видно.
О, давай подивимося, чи в багажнику є цей. Чи є зарядне. Це ж триста тридцять електро.
Ну да.
Як не як.
Йоп.
Єбачий подарок, нахуй, педальйони, нахуй. Єбать. Пацани, на розіграш.
Ти-
Десь якийсь, сука, айпад може, блядь.
А це що?
А це що за педалі, нахуй? Диви, блядь, шапочка North Face, нахуй.
Ніхуя собі, єба.
Не надо, ёпта, блядь.
Диви, що й оригінально, ніхуя собі.
Носки Девольт, блядь. Ну, такого, нічого.
Чи ж ти то ще Насті можеш віддати?
А що це таке? О, антиф... антифріз?
Да, антифріз.
Нахуя йому антифріз?
Чуєш? Їбать, для фільмів нахуй.
Єбать, типи, блядь!
Іншою стороною.
<laughs> Новий кадр, нахуй, це тако буде.
І все, і почали, блядь.
Єбать! Це для ютубу, нахуй.
Диви, якийсь, блядь, медикам... Що це таке? Бінт якийсь?
Якісь бінти, то певно, блядь, може аварія була, він відкрив. Блядь, аварія була, вони меди...
Труси нахуй.
Тіп, аварія була, вони медичку відкривали. Певно, щось з кимось сталося. Дивись, бінтів до хуя.
Думаєш? А от то, це тебе не смущає труси нахуй.
Фу, сука, мерзость, бля.
Ти їх тільки що потрогав, блядь.
Похуй.
Чуєш, але що за аварія така жорстка, що аж, блядь, ну.
Давай подивимось. Ніхуя собі.
Певно, зарядка тут і мала, мала бути. Ні?
Во батарея, блядь. А де зарядка? Зарядки нема, блядь.
А десь під низом там ще немає більше ніякого.
Якісь, сука, штани, нахуй.
Ні, мене труси смущають. А ну, стоять. Ой, блядь, аж, блядь, по вихлопні в'їбав.
Прикинь натурі, блядь. Я не канаю.
Не, хуйня. Бачив?
А як воно відкривається, блядь?
Певно, кнопка.
Я ще, сука, старий, блядь.
Пе... Та ні, ну не так. Я думаю, поняв, в салоні десь.
А що це я нахуй нажав, блядь? Що воно відкриє?
Ну вон є драйв. Що за кнопка є драйв оце? Це типа ти не, ти не електрик.
Оце еле... це електрику, походу, відкриває.
А ну на.
Ну, типу, електрично, але воно не їде, я пробував нажимати. Я не знаю, там що треба розірвати. Бля, зарядного нема, тіп.
А оце, певно, печально.
Це трошки печально. Давай тако в салончик. Ти сідай біля мене, Толік.
Давайте йдемо.
Що в нас по машині? Тако розберемо. Це я не знаю, що таке. Це, походу, сигналізація чи що, я не знаю. Якийсь, якийсь іммобілайзер.
Це щось, певно, якась доп. Він щось доставив, це не. Ну, це точно не.
Це полюбе. У нас є М-руль.
<laughs>
Чекай, нам треба зажигання виключити. Батарея сідає. У нас є музика Harman Kardon, тут зніми.
Отако.
вісімнадцятий рік, підігрів переднє і заднє сидіння. Пацани, блядь, не ржати, хто знає, хто в мене, яка в мене була B M W в Україні, блядь, бо вони, сука, з тим підігрівом, блядь, постійно з мене ржали. О, в нас є сервісна книжка. Що тут є? B M W, B M W, Cash Sale Invoice. Ну, що цікаво, щось за дев'ятнадцятий рік, а це за дев'ятнадцятий, за дев'ятнадцятий. Ну, коротше, це ж якесь... Тут, походу, жінка за рулем їздила. Це грязно піздець, диви.
Щось так грязно, блядь, странно.
Жінка їздила.
Я то думаю, що труси в багажнику.
Єбать тут тих маркерів.
Там, сука, стрі- стрінги в багажнику.
Це піздець.
Добре, а що за педалі там такі файнечі? Мене це см...
Що в нас ще тут є по комплектації?
Так, давай.
О, ніхуя собі.
Ніхуя, джекпот. Так, а ну.
А що у нас взагалі по комплектації?
Тарас.
Давай тако візьмемо. У нас шкіра Дакота. Шкіра Дакота. Є прострочка по салону, якщо видно. Тут о.
Видно на твоїй сідушці.
Датчик дощу — це класік, він для всіх. Чорний потолок. Чорний потолок нормально. М-руль, М-пакет, М-паркет. Це ще рест, бля. А підігрів руля є, єбать, ніхуя собі.
Саме що це? А нахуя? То чи ж я оце завжди не розумів.
А ліпістки є.
Саме що печально з комплектації, це те, що екранчик оце, типу, вузький.
Вузький, да. Блять, мені що саме, знаєш, що печальне, якийсь звук, блять. Оцей звук, я, оце саме печальне, оця сіра панелька, її нахуй в мусор зразу.
Ну. Так її можна ж поміняти, це все можна.
Оце все в мусор, це все міняється зразу. Це міняється, ставить. Тут є, як то лижне відділення, і сідушки всі троє відкидаються, бо в деяких машинах взагалі не відкидаються.
Ну це заєбісь.
Це ж більше такого нічого, щоб прямо ж таке щось показати. Таке, блядь, вау, вау немає. Але типу сама машина кльова. Сама по собі. Все, все грязне, диви, блядь, від тоналки жіноче.
Ну, кстати, дивіться.
Ну і все.
Ну, сто відсотків тут якісь баби їздили.
Масло, блядь, як перевірити, щупа нема.
А як тут перевіряти масло?
Тільки, блядь, машину цей заводити треба. Але щоб воно, блядь, перевірити масло, то треба цей. Якого хера, блядь, тут вся ця кришка, блядь, в маслі.
Де ти бачиш? Де то масло?
О. Ні, це такої іншої стороночка. Бам.
Сама дорога цепочка.
Б сорок вісім мотор.
Чи ж давай перевіримо прикол, кинемо туди болта, що буде.
Кинем болта.
Та.
Там, блядь, і без болта, блядь, звук такий хуяч, диви. E-Drive.
Ну, зад вона має гарненький, та й перед, бо М-пакет. Подивіться на цю ракету ліпше. Чому ми не зняли на обзор на цю ракету, я не розумію.
Обзор. Це ще буде, це ще to be continued.
Да. Тоді я не показую її, хай ще не.
Там, блядь, не спойлери.
Та.
Тут, пацани, щоб ви собі розуміли, тут така єбанута тачка, там, блядь, блоуофи нахуй, там stage три плюс, блядь, пізда, там ковані, блядь, поршня. Там просто, пацани, ви собі навіть не уявляєте. Та машина, блядь, оцього B M W, як ту зігрел, як ту зігрілку.
Заднім ходом.
Як туз і грілку. Во.
Ми на Тойоті як включали задній хід, то ми проти Audi S сім ставали.
То піздець, ми тако, блядь, знаєш, задній хід, руль вивертаємо, блядь, і вона тако нахуй на місці хуярить мордою, блядь.
Ми проти Audi S сім заїжджали, то, коротше, за заднім ходом виїбали вже, як нехуй.
Та що це сама, потеряли.
Я думаю, ер ес-кою би ще потягались, но ес сім вже.
Ну, РС-ка то ще, блядь, можна було би подумати, типу, там, блядь, коней десь сімсот в РС-ці.
Та.
То ця би ще, блядь, ну, РС-ка може би трошечки, бо повний привід і вирвалася.
Ну та. Ну бо їх, блядь, а якби ми передом їхали.
То пізда була, ну. То РС-ки би навіть не почули, блядь.
Отак підзнімаємо, як Тарас лізе під машину.
Работаем, блядь. Давай ще таку капот закрию, щоб воно в кадрі гарно дивилося.
А ви прикиньте її, блядь.
Єбать!
Все, пізда, нахуй, назад везем.
Хоч би тут зараз хуйні не було. Я щось побачив. Я просто щось побачив, блядь.
Типа, щось ми він побачив, ми ще поки не поняли.
Ні, зніми.
А, та ну нахуй, секретка? Пізда. Дивіться, типа. Я навіть не...
Ні, то не проблема. Ми знаєш, як зробимо?
Вон секретка.
Так як на відео в цьому, де тіпи не могли з ламби хуракана зняти колесо. Ти бачив, як закисло колесо, що вони його не могли вибити?
Ні, я не видів.
Вони болти відкрутили, не могли саме колесо зняти зі ступиці, то взяли таку нахуй ступицю, обрізали болгаркою, тако колесо обрізали.
Ну та-та, блядь.
І потім аж, блядь, ступицю міняли разом з тим диском. То що треба зібрати.
Блядь, Тарас, ти якось ті труси візьми якимсь, блядь.
Фу, блядь. Труси, блядь, реально труси, нахуй.
<laughs> Чи ж але ти...
Ні, ну це, блядь, я не знаю, нахуй, тип, це пізда.
А так що там за аварія була, що вони витягували цю?
Прикинь, то ж реально, то ж хуйня не
Єлі, блядь, єлі машина побита. Що могло з, що могло з людьми статися, я не розумію.
Це Братва, це пізда.
Та ну, я не вірю.
Тут просто, блядь, це не то, що, знаєш, якась секретка, це піздець проблема. Просто сам факт, що це, блядь, їбать.
А там з нашого Мерса не підійде.
А може з Мерседеса не
А ну, чекай, я приблизно помню, яка там. Чи то вроді і така сама? Так, давайте я вам підзніму якось. Вон вона. Видно її.
Або секрет.
Є?
Є, заєбісь. Ти ж ти...
А я якраз хотів той бардачок подивитися, ти мені не дав туди руку свою поставив. Ти свою...
Що ти не подивився?
Бо ти свою руку туди поставив, блядь.
От мразь, блядь.
Взяв мені закрив обзор.
Але поняв, з колесом все заєбісь. Це охуєнно. Колесо ціле, диск, блядь, не порізаний. Але що це за звук? Щось, сука, так хуярить. Так, інструмент нахуй, сука, блядь.
Звідси виглядає гарно.
Ще би побита не було.
Ну.
А ну дай я гляну теж. Чи назис?
Блядь.
Блядь, йоб твою мать з тими вікнами, нахуй. Толік, ти сьогодні не йди в зал.
Дивіться.
Воно тобі треба. Ну, скажи.
Що ти хочеш повністю машину сьогодні розібрати?
Та сьогодні вже будемо ганяли нахуй на ній.
Ти куди?
Та зараз пізда, рулю нахуй.
<laughs> Ти куди, блядь? Нас колесо в іншу сторону дивиться, блядь. Він хоче ганяти, нахуй.
Зараз, блядь, туди-сюди, ти, блядь, вже рульова стоїть, блядь.
Ти чекай, може там два болта не хватає, просто зараз знайдемо десь скрутим в когось, блядь.
Прикинь, тако реально там би якогось два... Та ні, блядь, такого неможливо. Прикинь, там би, блядь, якась тяга просто злетіла.
Ну?
І вона хуярила би, по, по, блядь, по балці, і такий звук давала, блядь, і якби ми зараз цю тягу заложили, ми б вже могли їздити.
Блядь, який ти мрійник, сука.
Пізда, я б її зараз, сука, того нахуй, того супа розложив нахуй. <laughs>
Блядь, Настя приходить додому, бачить картину, на.
Ефка в стовбі нахуй стоїть.
І Тарас, бля, плаче біля неї.
Каже, йоп твою мать, з тими вікнами нахуй.
Давай, Тарас, як правильно відкручувати колесо в машині? Правильно.
Отак нахуй.
А краще, ну, куп... закупайтесь біткоїном, щоб потім не куп...
О, в натурі ефір, пацани, це ефір пізда, я не базарю нахуй. Я от дивіться. Підвало нахуй. Блядь, не відкручується. О, бля.
І все.
Може на картон.
І маєш тобі.
І маєш, бля. Кукан великий. Мій великий кукан.
Дивись, що воно зараз не впало.
От сука, пиздіти то не мішки таскати, блядь.
Такими... Я тобі і так вже поміг, я тобі вон ідею дав.
Диви, бля, їбать Толік твоя ідея зарегала нахуй.
Я чисто так подумав, якщо це нар...
Чуєш?
якщо це цього наркомана, що коли ти зробиш цю Б М В, що з нею станеться, нахуй.
Це пізда йому. Я, я, блядь, я не знаю нахуй. Я тобі була. Я просто предісторія, блядь, для глядачів, дивіться.
Прикинь, тупо.
Така хуйня.
Щоб було краще чути.
Стояла в мене. Стояла в мене моя, е, блядь. Не хочу, блядь, спойлерити, скільки там horsepower. <laughs> Отут, на цьому самому місці. Мій сусід, е, барига, блядь. Баригу долбі. Він, коротше, сука, до нього якийсь, блядь, з кимось щось не поділив. І цей долбойоб на бусі взяв, сука, думав, що це, що це машина, блядь, мого сусіда. І з розгону в'їбанив мені в дві дверки, блядь. Погнув, блядь, погнув поріг, погнув дві дверки і погнув, блядь, переднє крило. І так і, блядь, по досі ж, сука, мені вже пройшло, блядь, пів, більше, ніж півроку часу він мені ще гроші не віддав, блядь, всі. Але хуй з тим, я вже змирився, блядь. Але, сука, якщо щось, сука, з цією машиною станеться, пізда.
Тарас, ми йдемо йому піздити зразу. На.
О, чи нас знялось? Пацани, блядь, якщо ви, сука, це відео десь залетить, блядь, не осуждайте мене, бо я таку деколи хуйню пизжу і не думаю, блядь. Блядь, а що тут зігнуло? То воно все... А, диви, кришку забрали, уйобки.
От підараса.
Може десь воно лежить, ще треба буде пошукати. А я тут нічого не бачу абсолютно. То ти звідси так не підзнімеш прям. Ну, типу, оце во, тут от на бал... речах до балки, і тут от речах до балки приєднаний.
Ну, це вроді все рівно.
Балка абсолютно не деформована.
Так, все.
<laughs> У нас тепер, блядь, кожен кадр буде з цією штукою.
Дубль пішов.
Коротше, беремо, розбираємо багажник.
Б...
Скільки сміття?
Б М В без колеса, він прибирає, блядь, багажник.
<laughs>
Треба починати з менших проблем, да.
Конечно. Пацани, розказую вам лайфхак. Хтось приїжджає дивитись мені зараз на машину. Я тако, блядь, її показую, розказую тут, блядь. Харман Кардон, М-пакет, блядь, блядь, паркет, всі діла. І він каже, а за скільки ти її взяв? Я кажу, ну, блядь, не рахуй мої гроші, будь ласка, блядь. Ну, типа, йди працюй собі на роботі, не рахуй мої гроші, блядь. Я, блядь, тусуюсь тут в криптовалюті, заробляю бабки. Ну. І, блядь, він каже, давай я в тебе цю машину куплю. Я йому зразу, блядь, касу нахуй собі на карман, бам, бам, бам.
Типи, типи, отак заходите любий ролик з B M W, оце ко- от кожен починається от так от.
Я вже... Да.
Криптовалюта, блядь, арбітраж, трафік.
А, блядь. А хто як не ми, блядь? Розумієш? Пиздуйте, сука, на роботу, дітеська, а не стійте тут на роверах катаєтесь, блядь. Сука, в Україні, блядь, гімнірі ходять вже, блядь, пі ту пі крутять.
Вони вже, сука, каштани би збирали.
<laughs> А, сука, каштани, вишні ходили би ці, блядь.
Єбать, на якісь електричні хуйні маленькі.
Їх охуєть, блядь.
Що це таке?
Що це? А салфетки ще ті? І пластир є. Пластир збережем, БМВшний. Блядь, в Німеччині на заводі робили. То німець.
Блядь.
Такий німець, як ти, Толік. Кепку, North Face.
Блядь, оригінальна, вона оригінальна.
Оригінально, тип, оригінально, ніхуя.
Я зразу побачив, подивись сюди, дивись. Дивись на це.
Ну.
Оригінальний North Face. Так воно ще й стану нормально.
Нормально? Так мені норм така? Чи мені не пасує? Ні, чекай, не так треба. Зараз, зараз, секунду.
Цим.
Надіятись ти можеш в Бога, а треба єбашити. Нормально мені так?
Та нормально, блядь, ще й в оригінальній.
Чи да? Де, де?
Ти їбать бандюган, чуєш?
Outlook, Outlook. Педалі я не буду вдівати, бо вони можуть смердять.
Та ти понюхай, блядь.
Кепка то ще нормально, воші то не проблема. Пострижусь на лисо.
Дивіться, це в нас є, є драйв.
Thank you very much.
Голубий, бачите?
Сам ти голубий.
Це показують, показують орієнтацію зразу.
Я таке засуджую.
То зразу на цій машині орієнтацію показують.
Не пиздіти, це не моє, блядь. Я просто, сука, на хімчистку записалися, прибираю.
<laughs>
От я таке ціню, от є такі ще люди, та як я, що реально таке, от, блядь, от мають машину, якусь таку хуйню, яка реально не потрібна.
Ну.
Ну це ж реально можна в мусор викинути, воно ж не потрібне по факту.
Ну да.
Але, блядь, але, але прикольно, що є, от правда?
Але прикольно, що воно в тебе є. Та.
Ну, типа.
От спитають, спитають, а ти такий, блядь, а в мене таке є.
Ні, ну за таке ніхто не спитає.
<laughs> Та навіть в екстрених ситуаціях.
Але сам факт, що, ну, ти, ти вже, ти вже покажеш таку хуйню. Ні, то не то, що.
Та чо?
Ти вже покажеш комусь таку хуйню, знаєш, навіть при продажі машини.
Воно завжди.
І вже тобі скажуть, ніхуя собі, от, блядь.
Зберіг, типу.
Типу, є все збережено, значить вона не була в Д Т П.
Та.
От диви, тут все, от зніми, диви, B M W Group, Mini Cooper Group, що тут ще є? Rolls-Royce? Rolls-Royce.
Чим, бі- чим, чим більше такої хуйні, ну, в машині, тим більше машина ціниться.
Тож да. Диви, ну.
Це вже порядок, ні?
А що воно десь має отак лежати, що якщо така хуйня є?
Отут є. Зараз я покажу. Подиви, бач? Диви, диви. От підзніми.
І все, і гарненько отак.
Ахуєнно? Ну диви, гарно. Всі закрив, бам.
Ну.
Диви, аптечечка. Знизу в нас батарея. О, зніми батарею.
First Aid Kit.
Диви, яка велика.
Єбать.
Тут, коротше, ця батарея, вона їде сорок, сорок кілометрів проїжджає на ній.
А от дивись, тут має писати скільки кіловат.
Ні, не пише.
Ніхуя щось не пише.
Бля, охуєнно, то ти рухаєшся навіть рано на роботу. Ти в машину сів, не заводиш, не треба гріти, блядь, оце зимою.
Ну. Та.
Батарею сів, блядь.
На батареї чисто доїхав.
І вже тобі тепла печка, певно, чи ні?
Ну, я не знаю.
Тепло дує, чи ні?
Я не знаю. Та дує сто відсотків, просто. А ні. Чи ні, чи да.
Може і не.
Та навіть не суть, просто ти можеш чисто на, на батареї чисто їздити на роботу.
Ну да.
Що у нас тут є?
Що, то в нас тут ніхуя нема.
Кнопка. Кнопка по центру.
Чекай, бо тут є ще щось. Ну.
От наша батарея.
Батарелька. Дюраселька.
Ну, але диви, вона така, ну, нормальна.
Батарелька, дюраселька.
Нормальна, така велика.
Ну. Відкручуємо.
<laughs> Ага.
<laughs> Зараз, сука, на базарі продамо, блядь.
Ми вже потім хуй назад поставимо.
Ми порожняк не ганяємо.
Ну, М-руль оцей. Це, блядь. Це воно. Головне, що Харман Кардон.
Харман Шмардон.
Щоб, блядь, музика хуярила.
Єбаша вона.
Дивись, М-руль є, Харман Кардон є, вона їде, все, далі на що більше.
Ну на, колесо вивернуте. Похуй, вона що їде. Так. Йдемо далі. Ну, майже прибрали, диви, блядь, вже сів і поїхав.
Ну.
Зараз виставив на маркетплейс.
Диви, там ми вже на турі тупо купили, можна вже виставляти, типу. Зараз ще чисто пилісосим.
На, на, мой, на мойку поїхав, збив, блядь, кершером.
Так.
Диви, треба буде полірнути оце, все.
Та тут багато що.
Це виходить B M W триста тридцять E дві тисячі вісімнадцятого року, M Sport Shadow Edition. Отаке воно. Ні, ми, ми ще не зробимо закін... Ну, на, в принципі. Перше, перше відео.
Перше, перше відео, да, приветствие з машиною, типу.
Перше відео, так, це буде таке приветствие зі мною, е, з машиною. А вже в другому відео більш таке технічне, бо ми що, розібрали колесо і тільки подивилися.
Ну.
А зараз приїде майстер, поговоримо собі з майстром і буде.
Подивимося її через цей комп'ютер той.
Да. Коротше, то тоді що? У нас є B M W, бачите стан, будемо її реставрувати, будемо приводити максимально до гарного стану і в майбутньому будемо пробувати продавати і щось ще приганяти. Так що давайте якісь, може, ідеї, щось маєте, що приганяти. Що зробити можна ще з цією машиною. Бублики ми точно десь знайдемо, де покрутити. Ну, хоч, блядь, максимально не можна, права можуть забрати і штраф такий можуть впетляти, що капець. Але ми це полюбе будемо робити. Ну, це не відміняється.
Ну.
Полюбе. Ми на неї накинемо якісь дифузорчики, губу передню полюбе, спойлера не буду чіпляти.
Таке. В планах побачимо, що то все, то буде з часом заказувати, все робитися і.
Все буде заказувати з Аліекспресу.
Коротше, закінчуємо перший випуск. Дякуємо, що дивилися. Е, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мою телегу, ставте лайки і пишіть коментарі.
Пишіть коментарі.
Головне коментарі. От, блядь, ваші коментарі, то я знаю, то, блядь, буде. Все, давайте, до зустрічі. Все, пока.